Ще одна хата. Теж все розвалилося, глиняна. Бачите, люди будували свої мрії, жили. І отаке все. Так, якщо уявити, що тут їздили на підводах, бурлило життя, корів ганяли, тут теж, скоріш всього, хата стояла. Як воно тут все було романтично. І це може відродитись, тому що багато хто приїжджає в селах в таку красу. Вон там хтось ухажує за хаткою. Теж можете, мабуть, придбати. А хто власники, якщо ви ним не займаєтесь, виставляйте на продаж. Я думаю, клієнтів знайдеться багато. Від Полтави до Опішні тут недалеко. Ще й дорогу майже зробили. Ну, роблять. Тут уже більш живіша історія. Вон там люди займаються господарством. Видно, що навіть хтось їздить. Отут видно була хата, це де були хати. І ще ось хата теж. Тоже, думаю, недорого можна взяти. Ну, тут головне не будинок, а місце розташування. Яри дуже гарно. І дуже хочеться, щоб воно тут зажило. А де романтична вуличка. Як рієлтор. Ще одна ось хата закинута на хуторі. І туди прямо вже вихід до річки, до Ворскли. Вон навіть номер будинку зберігся. 75. Навіть не знаю, що це за вулиця, дивіться, який місце і все. І там річка. Тут навіть вон провода є світла. Дуже гарні місця. Дуже гарні. Ось це ще ближче до річки. Бачите, навіть світло підведено. Закинуті хатки. Може, знайдеться добра людина, розумна. Той, хто дивиться наперед перспективу. Але не обов'язково ці, друзі, урбанізація вже всіх дістала, всі переїжджають в села, тим паче в селах, де є інфраструктура, в Опішні і лікарні, і школи, і садочки. Все. Дуже гарні місця, тому подумайте, вилазьте з своїх дев'ятиповерхівок, шукайте отакі історії, облагорожуйте, будуйте, можливо, там якісь скандинавські будиночки чи в українському стилі. Багато хто вже так робить у нас в Україні, в Опішні. І люди з Полтави, із Дніпра, із Харкова. Дивіться, які класні міста, і там річка.